ASUS NVIDIA GeForce R T X тридцять шістдесят. Звучить як пісня, тож заспіваймо разом. Що ж, сьогодні у нас другий огляд із серії оглядів розпаковка комплектуючих для П К. Е, так, ми вже е, зробили огляд для карти. Ну, це, мені здається, е, такий е, у прямому сенсі огляд. Тобто ми її просто оглянули, ми її не вмикали. Е, це материнська плата від ASUS, е, він, цей огляд вже на каналі. І ще один огляд, просто зараз ми з вами готуємо. І е, до чого я веду? Е, ми не можемо на сьогодні, от на даний момент, е, підключити, під'єднати, зібрати П К з цією карткою і показати, наприклад, е, як вона працює в, в тих чи інших іграх, програмах і так далі. Але, ну, чесно кажучи, мені б, наприклад, хотілося б, тому що десь, ну, років мінімум десять тому е, у мене був, був свій достатньо такий наворочений комп, я там працював із відео, із аудіо, і трішечки був навіть геймером. Е, і тому, мені здається, я ще нічого не втратив, так би мовити, ручки, ручки та помнять. Е, Тому, якщо вам цікаво, щоб ми знімали огляди по, наприклад, зборці, тут я у минулому огляді сказав, що хочу зібрати ігровий крутий П К і показати, як ми це робимо. Якщо вам цікаво така, такий формат, то, будь ласка, залиште коментарі, а якщо їх буде багато, я думаю, що ми цей, це питання вирішимо. А, а до того моменту, будь ласка, я сьогодні також вам дуже коротесенько і буду намагатися цікавими словами розкажу про ASUS NVIDIA GeForce R T X тридцять шістдесят, Dual варіант, O C Edition, дванадцять гігабайт G D D R шість і, ну, P C I Express, підтримка P C I E чотири нуль. Тому просто зараз зникаю з кадру, з'явлюся через <laughs> декілька хвилин вже наприкінці цього огляду. Тому насолоджуйтесь моїм, сподіваюсь, приємним голосом.
Щоб не затягувати це відео, давайте я швиденько вам розкажу основні технічні характеристики цієї доволі компактної та одночасно потужної відеокарти. дванадцять гігабайт D D R шість пам'яті з частотою ядра тисяча вісімсот шістдесят сім мегагерц. Технологічний процес вісім нанометрів. Розрядність шини пам'яті сто дев'яносто два біт. Частота шини пам'яті п'ятнадцять тисяч мегагерц. Споживна потужність сто сімдесят ват. Додаткове живлення восьмипінове. Охолодження активне, радіатор плюс два вентилятори від Axial Tech Fans. Три дисплейпорти версії один і чотири та один H D M I версії два крапка один. Висота тридцять вісім міліметрів, довжина двісті міліметрів, ширина сто двадцять три міліметри. Підсвічування корпусу присутнє.
Ось така, сподіваюсь, важлива, корисна інформація для вас. Від себе ще хочу сказати, що у нас, ну, тобто ця розпаковка була б, мені здається, найшвидшою розпаковкою у світі, тому що тут більше нічого немає. Ще була плівка анти, антистатична, там у нас диск і, в принципі, і все.
На цьому цей огляд, огляд завершую. Нагадаю, що чекаємо ваших коментарів, якщо хочемо зібрати крутий геймерський ноут. Бачите, постійно хочу сказати ноут. Ми з Ковальським працюємо в ноутах, тобто мені дуже зручно, коли у відрядження десь, як, десь ти їдеш, працюєш на виїзді. Дуже зручно з собою взяти ноут, взяти студію переносну і так далі, і так далі. Тобто П К це, в принципі, ну, для мене тема давно закрита, але хочеться її відкрити і знову ж таки пишіть коментарі, ми щось придумаємо. З вами був Білкін, Ковальський, цілую плечі і до встречі і слава Україні!